В День соборности Украины проводятся не только митинги. Одним из самых ярких событий за движение независимой, демократичной и соборной Украины является воссоединение в живую цепочку. двадцать первого января в тысяча девятьсот девяностом году была соединена живая цепочка между Киевом и Львовом. Таким образом, люди провозглашали единство между западными и восточными землями Украины.
Сьогодні, після двох десятків років незалежності, питання соборності України є, на жаль, не менш актуальним. У Новомосковську з нагоди свята національного єднання українського народу пройшов мітинг пам'яті та молебень у пам'ять за загиблими у ході проведення антитерористичної операції. Кирило вважає, що питання єдності наразі є дуже гострим та болісним і каже, що необхідно триматися разом, бо Україна у нас одна.
Просто очень необходимо помнить, потому что сейчас как раз то время, когда наши украинские земли, которые долгий период уже были в составе украинской державы, они сейчас разделены. Э, Донецк, э, Крым, Луганск — это все украинские земли, и мы надеемся, <clears throat> все это вернем. Но для того, чтобы все это вернуть, нужен очень сильный тыл. Для того, чтобы вообще... Мы, конечно, против войны, но для того, чтобы вообще ее вести, нужно, чтобы было единое командование, единая идея. Мы надеемся как бы помочь навести порядки, и я надеюсь, все люди хотят жить в единой, самостоятельной, соборной украинской державе.
Іван впевнений, що кожен з нас має демонструвати свою позицію та не стояти осторонь, адже лише разом нація подолає будь-які проблеми.
Ми зараз приєдналися до цієї акції, щоб вшанувати пам'ять тих хлопців, які поклали своє життя в далеких початку двадцятого сторіччя. А також ми згадуємо наших новомосковців, які загинули за час проведення антитерористичної операції, які також відстоювали соборність та єдність нашої держави.
У ході заходу учасники акції вшанували пам'ять загиблих військовослужбовців хвилиною мовчання. Отець Степан помолився за мир разом з усіма присутніми.
Бачачи, як тягнулися і схід, і захід, ті, ті республіки тягнулися одна до одної, значить, потреба була велика в єднанні. І на сьогоднішній день хочеться попросити у Господа миру, ворогів наших призвати до покаяння, щоб вони одумалися і зрозуміли, що вони тільки, що не вони мають відповідальність за людину, а відповідальність має за людину Господь, і кожна людина повинна думати, що ми є творіння Боже, і знати, що ми є творінням Божим, і ніхто не має долучатися до смерті людини.
Минуло майже сторіччя з моменту воз'єднання українських земель, а українці і досі змушені молитися за безпеку рідних та цілісність батьківщини. Дуже важливо пам'ятати і шанувати історію та не бути байдужими, щоб разом впоратися з усіма труднощами.